Степан Обама, одним словом з маленької літери, презентує. Громадянин поет. Заповіт трудовому народові. Якщо сусід кремлівське падло, тут вже працюй чи не працюй, завжди тримай під простирадлом великий боєздатний флот. Бо ж вір-не-вір, той день настане, коли за розкладом Кремля до твого берега пристане зелена безіменна тля. Зайдуться по землі ходити, завзято з ніг збивать бабусь, людей свободних полонити, російську будувати Русь. Брудні, смердючі та голодні прийдуть ті старші брати, і у весенні дні холодні скуштуєш братської доброти. Тож, щоб тобі, народе добрий, рабом не бути в тих катів, ти бий тверденним флотом в лоба незваних путінських братів. Якщо ж свого не маєш флота, бо хтось усе в Китай продав, звертайся ти до дяді Стьопи, та вдруге волю не прогав.